Голка замість пензля, людське тіло як мольберт. Свій дар малювати черкащанка Анна втілює в незвичайному мистецтві. Вона тату-художниця. Хоч, каже, дівчат в такій справі небагато. Чому, Яна Федоровська знає.
Ще рік тому Анна і подумати не могла, що улюблене малювання поверне її долю в зовсім інший бік. Дівчина отримала освіту правознавця та подалась до Києва на курси. Там навчалась малювати тату.
У мене зразу таке уявлення було, що це там море крові, <laughs> голки тими, що манту роблять в дитинстві. Ну і я з такими переляканими очима домовилась з ним, прийшла туди. Ну, воно так доволі все пристойно, естетично виглядає.
По завершенні курсів відкрила власну майстерню. У невеличкому кабінеті посеред приладдя видніються картини. З них і починалась художня справа, яку її хлопець направив у тату-русло.
Я дуже обрадувався, тому що я знав, що я зможу робити собі татуювання безкоштовно, і це будуть якісні татуювання, вони будуть гарні. Робота, звісно, важка, але ну, саме головне, щоб людині подобалось.
Ну, досить важко було морально себе перебороти. Типу, що ти можеш людині зробити щось таке, ну, на все життя неякісне, от це було дуже важко.
Приладдя вже впевнено тримає в руках, цьому підмогла практика. Тренується на друзях, які Анну в починаннях підтримують, а от з батьками, каже, складніше.
Це зовсім інше зараз, це не таке, як на зоні робили, ну, це не наколка, це художнє татуювання, це як картину ти наносиш на тілі. Оце дуже важко було донести до батьків, до рідних.
Клієнти трапляються різні. Проблеми з ними має, говорить, коли відмовляє їх від стереотипних робіт.
І ти сидиш, виписуєш їм такі петиції, що воно вам не треба, ну це ж твоє тіло. А вони такі, ні, це ж класно! Кажу, кожна третя ходить так, ні, ти не розумієш. Ну і вони реагують іноді, типу, з позитивом, а іноді з таким негативом, наче я їм хочу щось там, я не знаю, впарити.
Багато людей починають придумувати якусь анестезію, обезболюючі питають, ну, типа, але ж вже якщо ти сам захотів, то сам і терпи, ну, тебе ж ніхто не заставляв цього робити.
Власного тату Анна не має, що сміється, нетипово для татуювальників.
Щоб це було на всі сто так, як мені б хотілося, я хочу сама намалювати це все. Ну і узгоджувати, звісно, з майстром. Але це ж довготривалий процес такий весь. Ну це ж не так, як всім хочеться. Знаєш, прийшов, тобі там клеймо якесь зробили.
Має мрію як тату-майстра, аби й клієнти відповідально обирали малюнок, бо тату залишається на все життя. Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.